Україна знову відбивала масовану ворожу атаку. І Євросоюз готується вдарити по Росії 18-м санкційним пакетом. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Одразу хотілося б обговорити подію, яка сталася в ніч проти 10 червня. Йдеться про ракетний і дроновий удар по Україні. Основний удар припав на Київ, також ворог бив по Одесі. Загалом летіло по Україні тоді 315 шахедів та крилатих ракет і балістичних. Наше ППО знешкодило 284 оці повітряні цілі. Зважаючи на таку інтенсивність та кількість того, що Росія запустила по Україні, очевидно, що ворог наростив виробництво, і про які зараз масштаби йдеться?
Направду дуже серйозне і глибоке питання, і прийшов час розібрати цю тему до молекул, бо, на мій погляд, останній раз, що ще відбулося, є певні зміщення акцентів, а в якійсь частині навіть перевороти у частині того, що називається застосування ударних безпілотних важких систем в випадку Російської Федерації «Шахед-136». Звичайно, він не новий, ми вже все про нього знаємо, тим не менше, буквально кілька штрихів нагадаємо, що це за зброя. Бойова частина до 50 кілограмів, це так десь як артилерійський снаряд 152 мм, швидкість 180 кілометрів, запас ходу десь 2,5 тисячі кілометрів, так вони декларують. Те, за чим я стежу, ще минулого року було зафіксовано, що один з них перебував у повітрі аж 14 годин. На мій погляд, доволі влучна, доволі серйозна система повітряного нападу. І отут починається найголовніше. А що ж змінилося за останню добу? Момент перший. Противник серйозно зміщує акцент від важких, як крилатих, так і балістичних ракет саме сюди. Тобто, якщо брати пропорцію співвідношення, як воно застосовується, то виглядає на те, що вони зараз будуть саме сюди дивитися. Чому? І треба це пояснити. Ми минулий раз розібрали авіаційну компоненту, чому Х-101, Х-555 піде вниз. Але ми не сказали те, що ці ракети будуть дорожчати, а вони вже здорожчали. Скажімо, якщо Х-101 на початок війни коштувала 16 мільйонів, то зараз насягнула 25, а може ще і далі. А це, відповідно, ставить питання, а на що такі дорогі ракети застосовувати в росіян із грошима все буде складніше і набагато складніше. Шахед – це якихось 200 тисяч доларів, хоча і вони також будуть дорожчувати. Другий момент. Є стратегічна зміна філософії застосування. До останніх разів вони їх розосереджували по всій Україні. А останній напад саме на Київ свідчить про те, що вони починають робити його масованим. Своєрідне килимове бомбардування. Таким способом вони намагаються виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Отже, найближчим часом
Вони її хочуть пробити чи вони хочуть її виснажити?
і так, і так. І те, і те. Не можна ставити якусь одну мету чи одну ціль як головну. І так, і так вони будуть працювати. Яка Їхня логіка. Якнаймасованіший удар. Ми що можемо, збиваємо, а що не можемо, таки досягає цілі. І тут треба бути чесним, справедливим. Певний коефіцієнт успіху у них є. Скажімо, якщо за лютий місяць поточного року коефіцієнт збивання саме шахедів доходив десь до 97%, то десь за травень місяць 84-85. Певне пониження, але точно немає катастрофи як явища. Отже, розуміємо, вони це апробували, скоріш за все, вони будуть обирати якесь місто і масовано його атакувати. Ми ще маємо розуміти один дуже важливий аспект. Їм не конче досягнути воєнної цілі, тобто якогось воєнного об'єкту. В їхньому розумінні, якщо навіть прилетить у багатоповерхівку, згорить ще якесь приміщення, то це філософія нагнітання страху. Тепер у частині кількостей. Тут дуже багато спекуляцій, і нам треба правильно поставити крапки. На сьогоднішній день те, що дійсно точно пораховано, і тим джерелам, котрим можна довіряти, особисто я перевіряю і кілька разів доперевіряю, перш ніж щось сказати. Це 90 таких безпілотних систем на добу. Але, правда, сюди ми частково включаємо і ті безпілотники, які є приманкою, бо вони також їх запускають. Якщо вони і піднімуть цю планку 100-120 на місяць, перепрошую, на добу, то це для них буде великим успіхом. Я не поділяю категорично.
Це ви говорите зараз по запуску.
Так. І виробництво, і так, і так. У першу чергу виробництво. Виробництво на добу, скільки вони їх можуть скласти, бо вони самі нічого не виробляють. Двохтактний бензиновий двигун – це або іранські, або китайці, або ще десь, де у світі вони виробляються як такі. Бо знову в інформаційному просторі дуже багато спекулятивної, поганої інформації. Вийдуть на показник у 500 на добу, вийдуть у показник на 1000. Не вийдуть. Не вийдуть. Чому? Є проблема самої вибухівки. Росіяни підняли рівень виробництва ще минулого року плюс 30%. Більше не можуть. Маємо чудові новини сьогоднішнього дня у Тамбові. Там щось знову забавовнувалося саме у частині, що стосується вибухівки. Треба тільки просто почекати, коли ми будемо мати точну інформацію і зрозуміємо, що ж насправді згоріло. Отже, сукупно разом із цілями-пастками, якщо вони вийдуть на кінець літа на показник 5 тисяч систем всіх разом в місяць, то це для них буде колосальний крок уперед. Є ще один нюанс, який конче треба проговорити, це боротьба із цими безпілотними системами. Бо ми маємо, до речі, ми зараз перебуваємо в унікальній точці, де можемо зробити новий цикл розвитку зброї і її застосування. Дійсно, в основному зараз це збивається малокаліберними гарматами калібру 23 мм, 20, 25, 35 і тому подібне, і великокаліберними кулеметами, і навіть звичайною стрілецькою зброєю. Ухиляється ребом, це також буде серйозно розвиватися. Однак, на мій погляд, існує все ж таки дуже серйозний універсальний спосіб боротьби з ними, бо він летить на дуже різних висотах. В одних моментах його можна взяти цією зброєю 1,5-2 кілометри, а якщо він вище, то вже проблема. Тут трошки відступлюся, бо знову є спекуляції, а де наші стінгери? Ми друга країна у світі за їхніми запасами. Нагадаю, стінгер розроблявся як система проти реактивного двигуна та інфрачервона система наведення. Тобто треба багато тепла, щоб побачити цей об'єкт. Не підходить стінгер. Американці почали його наново виробляти. Думаю, вони зараз там все допрацюють, але це все час, час і ще раз час. А от поршнева авіація, маю на увазі бразильський літак Супер Тукано. До речі, у 2019 році ми мали шанс їх закупити. Дуже жаль, що не закупили. Це, на мій погляд, відповідь. Там є два кулемети 12,7 по 250 патронів на кожен, але можуть у гондолах бути розташовані кулемети 7,62 з доволі великим боєкомплектом. Запас і радіус бойовий цього легкого штурмовика у межах до 500 кілометрів. І ще не сказано кінцево слово у частині гелікоптерів. Мі-8 використовує звичайний кулемет Калашникова. Але чому туди не можна інтегрувати, скажімо, такий, ну, просто суперовий кулемет, як М134 Мініган? Система Гатлінга, 6 стволів, 6 тисяч пострілів на хвилину, а Мі-8 в експортній версії Мі-17 загалом вироблено до 16 тисяч. У світі їх ще є дуже і дуже-дуже багато. Плюс в американців також є дуже хороші, хай старенькі гелікоптери, скажімо, Ірокез, чи вже набагато краще UH-60 Black Hawk. Дві турелі туди можна ставити. Отам, на мій погляд, може відбутися прорив у частині боротьби саме з цими безпілотними авіаційними системами, системами повітряного нападу. Перепрошую. Дійсно, ми зараз перебуваємо у точці чергового можливого циклу з їхнього боку розвитку, бо, нагадаю, вони вже і шрапнельну боєголовку туди інтегрували, а з нашого боку захисту.
Я хотів у вас ще запитати про те, що нам обіцяли Сполучені Штати надати 20 тисяч ракет. І вони зараз і були закуплені вже для України, але натомість Сполучені Штати їх передають для своїх ВПС на Близькому Сході. Чому так сталося і яку б роль ці ракети зіграли для нас?
Отут треба дуже правильно, знову ж таки, все, все в деталях. Диявол ховається у деталях. Ми це дуже добре знаємо. Зразу постає питання, а 20 тисяч, це ж просто це гігантська кількість. А що це може бути? Ретельно до цього підійшов і, на мій погляд, бо вони ж не деталізують, яку саме ракету вони нам мали передати, не передають. На мій погляд, це некерований авіаційний реактивний снаряд Гідра-70. До речі, сам снаряд розробляється ще із кінця 40-х років. Їх виготовлено просто гігантська кількість. Це оті такі системи своєрідного залпового вогню, авіаційного базування, скажімо, радянський аналог, найбільш масовий С-8 80-го міліметру. До, як правило, гелікоптера приєднуються 2, 4, 6 блоків. Саме у конкретно Гідрі це 19 пускових контейнерів, дальнє завдання десь 8-10 кілометрів. І це такий масована атака. Підтверджена інформація, що ще в 23-му році нам вже було передано по факту Більше 7 тисяч саме цієї зброї. Думаю, про неї йдеться. Чому? Теж відповідає дійсності, що застосування гелікоптера саме в такій частині, коли він підлітає на певну відстань, стає на дибки, це називається кабрирування, здійснює залп, якась частина ракет долітає до цілі, направду серйозно зменшилася. Тобто найімовірніше, що відбулася переоцінка і переосмислення застосування саме цієї зброї, і її буде передано на Близький Схід, бо там зовсім інший тип бойових дій. Але є нюанс, такий дуже важливий, серйозний. Цю ракету зуміли інтегрувати у наземний пусковий комплекс. Воно тепер називається сама пускова установка «Вампір». Ракета, якщо мені не зраджує пам'ять, АПКВС, таку вона має назву, зуміли покращити систему цілепокладання із допомогою лазера, і це прекрасна зброя для боротьби із тими ж самими шахедами. Бо коли 4 такі ракети, а це дуже величезна в неї швидкість поза 3000 км на годину, виходить на зустріч шахеду, він гарантовано знищується, бо найбільш масова боєголовка, яка там в них є, фрагментується і утворює хмару уламків у межах 80 метрів. 4 ракети, кожна 80 метрів накриває своїми малесенькими уламочками, він приречений на загибель. От велика надія, що саме цю частину ми таки зуміємо утримати, зберегти, і вона на нас попрацює. І отут ще раз скажу, не треба панікувати, що, мовляв, щось велике таке в нас відібрали. Щойно пояснив, що гелікоптери масово в тій частині цю зброю вже давно не використовують, тому передали, ну то й передали.
Після масованих ударів по російських аеродромах російські пропагандисти лякають ударом «Орешника» по Україні. Кажуть, ракет подібного типу у них багато, і от ми маємо уявну загрозу чи цілком реальну?
Загрозу скасувати не можна. Тепер давайте ми розвіємо міфи по самому Орешнику, що це таке. Що вони знов набудували купу ракет, але почнемо з купи ракет. Вони штатні ракети Х-101, Х-555, 3М14 калібр, Х-47М2 «Кинджал» поставили на конвейер, це правда. Але не вийшли за показники 200, ну 220 на місяць. Не можуть все, от не можуть. То як настільки складну балістичну ракету, а балістика стратегічна, бо у нас призначення вийти в космос, там розкластися і вдарити у першу чергу по території США. Це дуже складні речі. То як їм це все набудувати? Тепер сам Орешник. Перше, застосувався рівно один раз. Рівно. Вони кажуть, там 36, не так, 6 бойових блоків, які розкладаються ще на 6 разом 36, і вам кінець.
Всім, кому цікаво, знайдіть це відео, і зараз скажу дуже важливу річ. Подивіться, як ці блоки заходили в атмосферу. Вони горіли. І для порівняння, оце дуже відсилаю саме до цієї зброї, була міжконтинентальна американська ракета Peacekeeper, отак вона називалася, знята з озброєння. В інтернеті треба її знайти, і там є, гарантую, перевірене фото, як ці бойові блоки мають справжні заходити в атмосферу. І собі глядач розумний розбереться, де правда, а де неправда. Оце дуже важлива деталь. Орешник проріс із експериментального, підкреслюю, комплексу РС-26 «Рубіж», що є нічим іншим, як зменшеною копією РС-24 «Ярс». Минулого разу ми розмовляли, що пускові навчально-тренувальні пуски Ярсу вони кілька тижнів тому не змогли зробити. Вони від цього рубежу відмовилися, пішли в Авангард. Авангард також виявився на цю хвилину не зовсім влучною ракетою, а тепер до доведення від протилежного. Та якби могли, якби воно дійсно було дієве, то вже би засипали нас цими ракетами. Не скасовую моменту, що ще якийсь один пуск може статися. Але з огляду на те, яке там кругове відхилення від цілі, то мене беруть дуже великі сумніви, що вони зуміють по-справжньому влучно здійснити постріл. Але є нюанс. Вони ніколи за влучністю не гналися. І з точки зору як пропаганди, так їхнього власного воєнного его це може статися. А тут є інший кінець палиці. Якщо цей пуск буде знову невлучний, а я даю 99,9%, що він буде невлучний, то тоді вже ревізована їхня система протиповітряної оборони С-300, С-400, С-500, ми це розбирали, то тоді постане питання, а який взагалі у вас стратегічний ядерний потенціал у частині наземних рухомих пускових установок? Яке воно? Бо шахта давно вже померла як явище, я таку вважаю, особливо воєвода і УР-100Н, а тут ще в них, ну, оцей жупел, кийок, що ми ще щось можемо, знову може мати колосальну іміджеву втрату, яка насправді за собою потягне технологічне відкатування вниз. Тому десь на цю хвилину десь 50 на 50% буде чи не буде, а кожен день якраз йде у частині аргументації, що не буде. Не є це ніяке вундерваффе, не скасовуємо його загрозу, пережили один раз, переживемо другий.
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що це зброя більше для залякування, аніж для якогось точного ураження.
Навіть не для залякування, а для власної пропаганди. Тому що будь-яка тиранія тримається виключно на пропаганду, на пропаганді. Допоки вони мають чим годувати своє населення чи його аналоговнєтною зброєю, допоки вони це будуть робити. Реальність дещо інша.
Ще одна тема, але вже ближче до Євросоюзу, перенесемося туди. Єврокомісія запропонувала ухвалити рішення про запровадження 18-го санкційного пакету проти Росії. Отже, туди увійшло, хочуть вдарити по банківському сектору, по енергетичному сектору і знову таки встановити про те, що ми з вами говорили, нижчу ціну на нафту, яка може значно вдарити по Росії. Отже, це, звісно, частина цього санкційного списку. Якими можуть бути для Росії от цього списку найболючіші пункти, які можуть вдарити найстрашніше?
Енергетика, енергетика, ще раз енергетика, а саме нафта. Ми тисячу разів розбирали в цій студії, треба розберемо 1001-й, що Московська імперія живе рівно доти, допоки має вільно конвертовану валюту. Вільно конвертована валюта у їхньому розумінні на сьогодні – це енергоносії, нафта у першу чергу, бо нафта і на сьогодні складає 30% бюджету. Це дуже багато. Юралс, якщо не помиляюся, зараз торгується десь у межах 52-53 долари, а оцей пакет якраз затягне зашморг у частині нафти, котра експортується з Росії морським шляхом. Там чергова порція поза 70 суден, яку цю нафту возять. Нагадаю, що в загальному тонажі доволі багато, від 3 до 4 мільйонів барелів на добу перевозиться. Це відчутно, це десь так третина від того загального потенціалу, яким вони володіють. Мінус кожен долар. Це якраз мінус у частині тих самих ракет. Ми сьогодні їх згадували. А за що будуть їх будувати і застосовувати? Сподіваємося дуже, що цей пакет таки буде задіяний. На мій погляд, він з останніх пакетів один із найдієвіших. Ще раз нагадаю про атомну енергетику, бо Російська Федерація і досі залишається одним із лідерів у цій галузі, і в Європі є кілька енергоблоків, які використовують їхнє пальне. Але, мабуть, найважливіший штрих, а це, до речі, штрих у цьому пакеті, що не тільки сама нафта підпадає під скорочення ціни, а те, що нафтопродукти, бензин, тобто продали якійсь третій країні, там виробили цей бензин. Ми ж розуміємо, що основний прибуток такий іде росіянам, ну плюс маржа місцевим, але тут є ще такий дуже важливий міжнародно-правовий аспект. Якщо це дійсно вдасться імплементувати, якщо це дійсно вдасться зробити саме так, як декларується, то буде напрацьований хороший механізм у тій частині, що стосується затягування зашморгу у так званих обхідних процесах, чим росіяни нескінченно займаються. Тобто це можна буде апробувати і на верстатах, і на мікроелектроніці, і так далі, і тому подібне. А це знову ж таки вивищить планку вартості війни як такої. Не забуваємо, що війна – це гроші, гроші і ще раз гроші.
Банківський сектор яку роль грає, якщо вони виключать Росію від SWIFT?
То від SWIFT вони вже, ну як, не так. Від SWIFT вони частково відключені. Якщо ці 22 банки таки дійсно будуть відключені, то законне надходження валюти, будемо повторюватися, знову скоротиться. От в комплексі дивимося на цю всю проблему і вживаємо всього одне слово, чи один термін, чи один вислів – скорочення загального масиву вільно конвертованої валюти, у першу чергу ліквідної валюти, євро і долара, бо вони ж працюють ще і в юані, і в рупії з Індії, а там зовсім інша філософія, скажімо, все, що вони заробили в Індії, вони взяти не можуть, тільки можуть там вкладати і в такий спосіб наново отримати якісь прибутки.
Давайте ще поговоримо про підтримку Польщі щодо України. Там ось-ось зміниться глава держави. А у другому турі президентських виборів там перемогу здобув лідер «Права і справедливість» Кароль Навроцький. Отже, якою може бути його політика щодо України, якщо він стане президентом?
Ну, почнемо з того, якщо, бо все ж таки процес вивчення, чи були там махінації, маніпуляції, почався. Це, направду, дуже добре, дуже добре. Можливо, повториться румунський досвід. Нагадуємо, що в Румунії також перший цикл виборів відбувся ще минулого року. Там раптово, хоча насправді не раптово, росіяни туди серйозно уклалися, прорвався крайньо правий Джорджеску, крайньо правий. І румуни зрозуміли, що це катастрофа і загроза. Зуміли підійти дуже комплексно до цього явища, усунули його із перегонів як явище. Дякувати Богу, переміг адекватний, нормальний, проєвропейський і проукраїнський президент Румунії. Румунія насправді для нас дуже важлива. Чому? Буквально кілька слів, чому вона важлива. Тому що насправді наше українське стратегічне запілля, є таке поняття у геополітиці. Що це таке? Це великий захищений тил, простою мовою, бо це набагато складніше явище, це гора Карпати. А найзручніша логістика, хай не дуже розгалужена, все ж таки через Румунію. І велика кількість, не буду казати скільки, технічного забезпечення йде не тільки через Польщу, а й через Румунію в тому числі. Взагалі, з точки зору театру воєнних дій і геостратегії, саме географічної стратегії, румуни навіть в чомусь важливіші, ніж поляки. А тепер трошки на протиставленнях. Там дійсно була загроза саме проросійського реваншу. Дійсно, Кароль Навроцький декларує себе як, ну, на жаль, українофоб. Оця нескінченна риторика із трагедією, бо це дійсно трагедія, але я стою на твердій позиції, що це там була дуже довга московська рука з так званою Волинською різнею. Дуже жаль, що поляки впадають у цей крайній шовінізм. До речі, нічого нового в історії, ми вже це з ними проходили, але він точно не є агентом Росії. От точно.
Десь може рівно, а може навіть більше. Тому технічна складова буде конче збережена. Але тут нам, українцям, черговий урок, і треба нарешті ці уроки засвоювати, що союзницьке зобов'язання – це все добре, це все прекрасно, але треба, як казав Степан Андрійович Бандера, опиратися на власні сили. Пригадуємо дуже гіркий досвід Пілсудського і Симона Петлюри, нібито був гарний великий союз 1920 року в підсумку. Що склалося, поляки визнали більшовицьку Росію, поляки визнали вже Україну у складі цієї більшовицької Росії, а в підсумку ми програли. Хоча, до речі, справедливості заради маю сказати, що Євген Коновалець наполягав і тиснув на Симона Петлюру. Треба більшовиків пропускати у Польщу. Знову згадуємо, що таке географічний стратегічний тил, війська евакуйовувати в Карпати, і хай вони між собою лупляться, а тоді подивимося. Такий дивний приклад, але він украй важливий, щоб ми розуміли, що нам треба учитися дивитися на союзників дуже збалансовано, дуже розумно і дуже грамотно. Бо якщо хтось думає, що між союзниками неможливий бій, 1940 рік, операція «Катапульта», бій між військово-морським флотом Великої Британії і Франції. Справжній бій, вже Друга світова кипіла, тому що британці абсолютно справедливо вважали, що як тільки Франція упаде, флот може перейти до нацистів. А французи уперлися, ні, не віддамо. Тому треба бути дуже акуратним і пам'ятати найголовніше – баланс, а особливо в геополітиці, найвище з мистецтв.
Я бачив, що Кароль Навроцький в своїх інтерв'ю засобам масової інформації, коли в нього запитували про те, чи він буде підтримувати Україну технічно і озброєння, він сказав, що так, але він не бачить Україну в НАТО.
НАТО взагалі дуже складна тема, дуже складна тема. На порядку денному стоїть ревізія цього блоку у частині, а чи воно робоче. Ми ж розуміємо, що там абсолютний консенсус має бути. Крім п'ятої статті, є ще четверта, вона дуже специфічна, що якщо умовно по когось вдарять, то тільки починають дискусію. Тільки починають дискусію. Розуміємо, що НАТО до приходу адміністрації Трампа це на 90% США. Тут знову всім такий певний посил, бо було буквально кілька місяців тому шквал, що американці вийдуть з Європи, не вийшли. І не вийдуть, і не вийдуть. То чи воно робоче величезне питання? Ракета російська у повітряний простір НАТО залітала, залітала, розвернулася, полетіла назад, але з точки зору прямої функціональності блоку вона мала бути збита. Це логічно. Не збили, не збили. Скільки безпілотників залітало в Румунію ненадовго і верталися назад, доведено, а то, що уламки туди падали, чи майже над кордоном, це також доведено. Я не прихильник, що це випадковість. Не прихильник, це системна робота ворога, вони їх мацають. Чи дійде до точки, мій погляд, має статися або синдром Лузитанії, Перша світова війна, коли потопили Німці в 15-му році цивільний лайнер, і тільки тоді американці прокинулися, і то не зразу, через 2 роки. Або синдром Перл-Харбора. От, на мій погляд, по-іншому не буде. Отакі вони є, такі вони дуже, дуже інтровертні, допоки їх по-справжньому не підсмажити, допоки вони не зарухаються. Все більше і більше стаю прихильником новітньої реконфігурації саме Центрально-Східної Європи. Зараз це називається дуже модною концепцією Балто-Чорноморська дуга, але звідси чомусь виключають Скандинавію. От я би їх туди включав. І найголовніше – стару добру Британію. От саме їх. От своєрідний союз центральноєвропейських країн, ну питання з Угорщиною стоїть відкритим, Скандинавію і Великої Британії. Можливо, цей механізм був би набагато ефективніший. Він зараз дуже серйозно, інтелектуально обговорюється, апробовується. Десь сам зараз маю якісь певні наукові напрацювання у цьому напрямку.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Багато крапок над «і» розставили і в питаннях військових, і в питаннях геополітичних. Це всі новини, які хотіли ми обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Як завжди, користуюся нашим майданчиком і хочу звернутися до українців, що війна екзистенційна, плече до плеча, лікоть до ліктя. І в цьому історичному відтинку у нас є шанс умогилити цю недоімперію. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.